Привіт! Ну що, до яких висновків, до яких міркувань я прийшла протягом цих шести років у практиці корекції карми? Це були досить насичені роки, тому що я досить сильно йшла, я прийшла просто як клієнт, як пацієнт у цю практику, тобто мені хотілося вирішити якісь свої питання, вони були в основному по здоров'ю. Вирішились вони протягом року приблизно, тобто це не було бац, я встала якогось ранку, першого ж бажаного ранку, як я там пройшло зцілення, така хопа, я вже зовсім інша. Ні. Тому що всі наші зміни, всі наші трансформації, тілесні, духовні, у відносинах, матеріальні, вони всі пов'язані з тим, що ми маємо паралельно щось усвідомлювати. А ми не можемо бац і усвідомити за якийсь момент просто все, що нам заважало, всю якусь кармічну нагрузку, всі родові лінії, все, що мені зараз потрібно робити. І, ем, отже, прийшла я спочатку як клієнт, як пацієнт. Дуже швидко в мене з'явився запит на те, щоб самій пройти по святу і почати практикувати вже як практик корекції карми. Це ступенева практика, тобто вона закрита, в неї приходиш і ступенево вчишся. Прийшла я на першу ступінь, зараз я на четвертій. З третього ступеня починається рівень майстра, тобто перші два ти оператор, практик, ти більше такий учень, який повністю має слухати свого вчителя. Потім з третього, з третього ступеню вже починається потрошечку творчість, потрошечку е, зміна свого м, статусу. І я зараз на четвертому ступені, тобто в мене є своя школа, в мене є свої учні, в деяких моїх учнів є вже свої учні. Я всім цим насолоджуюсь і живу далі. Чому я цим насолоджуюсь? Тут дуже важливий момент, тому що якщо якісь зони діяльності, наприклад, я була активно практикувала як нутриціолог, і це була робота. Це робота зовнішня з людьми і так далі. Хтось отримував результат, хтось не отримував, в принципі, як усюди, абсолютно усюди. І це була саме діяльність. Я це роблю, я це знаю, я до сих пір знаю, але зараз тільки як нутриціолог я вже не практикую, тому що ну, мені це не дуже цікаво, я якби пройшла ці стадії. Насправді дуже класний вид діяльності, але а, мені подобається глибше, більше і швидше результати. І як будь-який вид діяльності, я це робила з кимось за гроші, консультації або курси і так далі. Практика ж корекції карми – це, знаєте, такий кайф, коли в твого учня результат, і він завжди відбивається на, на тобі. Тобто Ось ця, ось цей момент вигоди, коли в твого учня своє осяяння стосовно якоїсь своєї взагалі теми там по життю, а ти від цього, як поплавочок, ще трошки вище припіднімаєшся в своєму рівні, тому що е, є такий момент, що якщо наші послідовники, наші учні, ті, на кого ми транслюємо далі інформацію, вони зростають, то автоматично так влаштована карма, ось цей принцип, я припіднімаюсь ще трошечки вище. Тобто це завжди полегшує мою карму, тому що це і є ось ця, як правильно, благодетель. Коли хтось завдяки тобі, завдяки там мені, він живе краще. І це дуже великий кайф, тому що постійно, коли я працюю з собою, є, покращується простір навколо мене. Мій простір, що це? Це і фізичний простір, це абсолютно всі близькі, це абсолютно всі рідні люди, це абсолютно всі, хто знаходиться в контакті, тобто це друзі, це абсолютно всі інстанції, з якими я а, контактую. І це, в принципі, увесь ареал людей, які зі мною, о, зі мною якось контактує, читає, бачить, вчиться. І так само і я а, дуже люблю заходити у поле тих людей, які швидко розвиваються, які сяють, які дають дуже багато хорошого, доброго, сильного через себе істини, тому що я потрапляю у це поле і я швидко вчусь чомусь. І сама стаю трошки вище у всіх своїх сферах діяльності, у, у відносинах, у здоров'ї, а, там, не знаю, у зовнішності, у якості простору, у всіх наших сторонах життя, там, матерія, дух, фізика і так далі. А, і повернемось. Е, які я висновки зробила? Ясні висновки, про які я вже можу казати за ці роки. Перше, що трансляція важливіше інформації. Що це означає? Ми звикли до інформації. Тобто, коли ми в когось вчимося, ми беремо інформацію. Знаєте, як зі школи, вчителька, звичайно, вона, наприклад, якась вона істерична, якась, е, ну, не дуже людина, але вона вчить, вона професіонал. І я дуже добре зрозуміла, що зараз у дорослому житті я не хочу це розділяти, тому що насправді вчитися у людини, у якої, ну, скажімо так, гімняний характер, і яка собою транслює не рівень любові та світла, я дуже мало чому в тієї людини навчусь. Тому що коли ми беремо від когось інформацію, ми одночасно беремо в нього ось ці молекули, залишки, шматочки його стану. Питання, чи потрібно воно мені разом з цією інформацією, чи я цю ж саму інформацію по якійсь сфері діяльності, там, не знаю, як готувати корисні тістечка, або фітнес-програма, або як стати айтішником, тобто все, що ви візьмете. Саме тому у будь-якої людини, у будь-якого експерта завжди буде його коло людей, яким він підходить. Тому що е, те, чому я вчилась на багатьох курсах там, по бізнесу, по соцмережах, по блогінгу і так далі, е, цікаво, що я це відчула і зрозуміла саме завдяки от духовній практиці, що саме на уровні, на рівні усвідомлення ось тут, що в мене завжди буде коло моїх підписників, глядачів, схожих на мене. Тому що вони просто не зможуть дивитись людину довго з якимось іншим рівнем вібрації. Так само в іншого якогось будь-якого експерта буде його коло глядачів і людей, яким він корисний, тому що вони також будуть дуже схожі на нього, вони будуть розмовляти ніби на одній мові. І так само я помітила, як цікаво, в мене просто от вишвирює відусюди, що мені не підходить, не відповідає, і це не рівень мислення. Я навіть не завжди можу проаналізувати, а чому так. Просто я дивлюсь, і мене так... Ну, от, і це у, це не бредотне відчуття до людини. Це саме, що, знаєте, ми всі, а, по суті, любимо якийсь стиль, якісь стилі, наприклад, інтер'єру. І ми кудись заходимо, наприклад, ми зняли там на Airbnb якусь, якісь апартаменти чи готель, і ми заходимо і одразу «О, моє!» Чи «Ой, божечки!» І комусь понравиться, о, понравиться, вибачте, сподобається бабушка стиль. Тобто зараз це реально стильно роблять. Комусь хтось зайде і, о боже, тут хтось, здається, помер. Ем, комусь подобаються білі стіни, це я. Тобто я обожнюю чистий мінімалістичний простір. Для когось це, та що це, як в лікарні все. І так само і тут. Ми приходимо на кожного вчителя, наставника, експерта і о, моє. Інколи буває, що правда навпаки. І ось цей другий момент, який я усвідомила за ті роки практики, є такий жарт серед магів, серед різних там відьом, практиків, шаманів, що як ти, як я впізнаю свого вчителя? Ну, ти захочеш його убити. І це також і є. Тобто, якщо людина дуже ну, скажімо так, вас тригерить, є велика ймовірність, не стовідсоткова, не стовідсоткова, але велика ймовірність, що саме вона вам зараз потрібна. Тобто це якась така, знаєте, гіперзакоханість навпаки. Хоп, і ця людина вам може натискати саме на ваші якісь от такі зони. Більше того, часто буває навпаки, як ми знаходимо свого вчителя-наставника, ми ніби закохуємось спочатку в нього. Це дуже важлива функція, насправді, у багатьох вчителів, вона автоматична, особливо у духовних. Тобто я знаю це про себе, я знаю це про багатьох взагалі. Це ніби така функція якихось незрозумілих абсолютно флюїдів, коли ми дивимося на людину, навіть якщо це одностатева людина, тобто жінка і жінка, а ви стандартної орієнтації, але спрацьовує такий механізм: вау, я хочу ще дивитись на цю людину, ще щось від неї брати. Дуже часто це ось такі флюїди, коли вам потрібно з нею поєднатись в плані а, послухати її. Скоріше за все, від неї щось йде до вас важливе, але потім часто, як в будь-яких відносинах, особливо якщо ви йдете, от, наприклад, як в практиці корекції карми, є я, є мій наставник, періодично він, він, вона буде натискати на такі мої больові точки, які мені буде дуже важко витримати. І якщо я їх не витримаю, це означає, що я не йду далі у цій грі. Тобто це дуже важко для людей з, ну, скажімо так, нарцисичним розладом психіки, або до людей, в яких ось ця нарцисична частина, вона значуща всередині, як така частина его. Вона в усіх нас є, абсолютно в усіх. Але, скажімо так, таким людям їм особливо важко, тому що тут набагато легше сказати: ні, я правий, а ви всі неправі, наставник неправий. І тоді ми зупиняємось у своєму розвитку, ми просто не йдемо далі. Ми можемо припинити контакт з цією людиною, цим вчителем, вчителем, змінити на когось іншого і пройти всі ті самі сходи до якогось рівня, де ми не зможемо піти далі, тому що знову вчитель надавить нам на щось болюче. Отже, ось ці ваги, що е, з одного боку, коли ми бачимо нашого вчителя майбутнього, ми ще не знаємо, що це він, нам може чомусь захотітися його убити. <laughs> Тому що, як в «Аватарі», тому що там щось дуже глибоке, глибше, ніж наша психіка, его готові пропустити. Другий варіант – симптом. Рубашка просто мене оголяє, мою жіночу натуру. А другий варіант – це ми можемо ніби закохатися у цю людину. Я хочу від тебе брати ще і ще чогось більше. Це більш приємний варіант, але можуть бути, бути обидва. А далі, третій момент, який я, власне, зрозуміла. Насправді, я зараз вам даю, знаєте, такі речі. А, є такий ам, серед успішних бізнесменів е, таке знання, вони знають, що краще купувати чийсь досвід, ніж проходити все це самому. Тобто деякі, ну ми просто не можемо все потрібне за життя повністю пройти. Тобто від нуля. І інколи краще скупути, скуп, купити есенцію досвіду людини і взяти з неї потрібне. Саме тому це часто дуже дорого коштує. Зараз це, е, я цим просто ділюсь, а є тим, чим я ділюсь, звичайно ж, тільки у внутрішньому запиті у форматі консультації. А, але зараз мені хочеться це просто дати. А, отже, який є момент дуже важливий? В чому б ми не були? От, наприклад, я себе позиціоную, я майстер в корекції карми, в мене є учні, в мене є пацієнти, приходьте, я можу допомогти вам зцілитися, допомогти в тому і сьому. Я прийшла до таких-то своїх результатів, у тому-то і у тому-то. Насправді я якось їх розкажу. Розповім, розповім. <laughs> Переходжу з української на російську. І насправді це ж одна з технологій. Духовна практика, технологія, в якій мені, яка мені зрезонувала, яка мені допомогла і так далі. І так само паралельно є велика кількість інших духовних практик, технологій та тілесних практик. Всього різного є родологи, астрологи, кармологи, нумерологи, не знаю, там, хірурги і всі інші. Тобто взагалі величезний спектр людей, допомагаючих професій і різних засобів, технік, які люди використовують. Йога, там, для тіла, йога, плавання, там, підкажіть мені щось, пілатес і так далі. Все зцілює тіло, абсолютно все. Різні духовні практики. Але справа в тому, що все це інструменти. І інструмент без м- оператора цим інструментом, він взагалі його не існує. Тобто, ем, знаєте, є машини, є водій. І ви водій своєї машини, вона сама не поїде. І ось цей момент я на якомусь році, не пам'ятаю, третьому, четвертому практики подумала, почекай, ну що за фігня? А, окей, я на собі бачу якісь результати, є в мене колеги, друзі, подруги, також кармокоректори, які а, також бачать свої результати, я їх бачу, але є зони, які, ну я бачу, ну, наприклад, ну, ну людина ніби, ну як було, так і стало. А чому ось ця, це питання не вирішується в тої-то людини? Така ж велика здібність, ну в плані зробити щось. В тебе є така технологія, вона реально крутезна, там доступи. Коротше, величезні, сила величезна. А справа в тому, що все одно нам дають технологію, ми можемо купити технологію, навчитись їй, пройти по святу і так далі. Але я оператор цієї системи, коли я нею користуюсь. І що дуже важливо, я зрозуміла, що ось ця ментальна частина, ось ця приставлена драбина в цілому при житті, куди я йду, це дуже важливо, тобто за мене практика не зробить. А, поясню на прикладах. Я дуже хочу дитину, наприклад. Я не хочу, в мене вже двоє. Але, от, наприклад, я жінка, яка хоче дуже дитину. І я дуже хочу дитину. Я м, заходжу, не знаю, я перевірилась у всіх лікарів, я м, працюю зі своїм тілом, там, в якійсь, в чомусь, не знаю, я роблю йогу, я у жіночих колах, я зайшла в практику корекції карми, я надсилаю на це запити і так далі, але в мене все не народжується, не народжується дитина. І потім можна подивитись, почекай, в тебе ж немає навіть, ну, наприклад, чоловіка. Чоловіка я зараз не маю на увазі муж, а взагалі внутрішній чоловік, зовнішній чоловік. Тобто в тебе навіть немає ні з ким сексу. Ну, в плані немає ось цього фізичного «я хочу дитину, я роблю все, щоб вона в мене була». Тобто ви зрозуміли, так, що інколи ми можемо без прямих напрямів, тобто я хочу їсти, я зараз приготую собі їсти, а для цього я піду куплю їжу, а для цього, щоб купити їжу, я зароблю на їжу, ну, або вирощу її. Так і тут дуже часто буває, що ми щось проробляємо, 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 але насправді по життю в нас навіть не приставлена туди драбина. Тобто я навіть не ходжу на побачення, щоб познайомитись з чоловіком, з яким ми, наприклад, одружимось, і в нас буде дитина. Але при цьому я проробляю цю тему. Це такий досить е- епатажний якийсь приклад. Е- я можу інший, наприклад, я хочу розбагатіти. Я хочу шикарний, великий, успішний бізнес, який буде допомагати людям, і при цьому я буду робити філіали, я буду успішна там, не знаю, бізнес-леді, бізнесмен, в мене будуть рости доходи і так далі. І я це постійно проробляю, роблю якісь наміри на це, проробляю в практиці, прокачую свої канали, там, ганяю енергії і так далі. Але Далі цього у житті я не йду. В плані, що я не йду, наприклад, не купляю консультацію з якимось бізнесменом, який успішний саме у цій сфері. А, або я не читаю, тобто я не прикладаю свою увагу і ось цю внутрішню драбину конкретно до цієї теми. Я в цій темі не розвиваюсь. І ось дуже часто буває у нас духовних практиків, коли ми в цілому чистимо родову систему, ми зцілюємо родову систему, ми очищуємо свою карму і так далі. Тобто ми в цілому, знаєте, от будинок, от я зараз знаходжусь в будинку, я його очистила, я все зробила і так далі. Давайте. Але справа в тому, що тепер настає час засівати. А що я хочу? Ось ця кімната в мене буде, наприклад, біла, сканді стайл, в мене буде те, те, те. А ось та кімната, наприклад, хочу богемний якийсь стиль і повішу картину. І ось цю картину, щоб повісити, потрібно до неї прикласти увагу і якісь дії. І, власне, в чаті нещодавно свої, своєї школи, він там закритий у нас телеграм, я говорила про те, що е, все ж таки протягом там цього часу я зрозуміла, що а, духовна практика – це дуже круто, але якщо ти хочеш чогось конкретного у житті, інколи потрібно бути ніби простішим саме у цій темі і прикласти якусь дуже зрозумілу драбину до цієї теми. Тобто, наприклад, якщо я хочу, якщо я хочу стати, відкрити якусь свою корисну кафешку з корисними десертиками, ну от візьмемо таке, то для цього мені потрібно дізнатись бізнес-плани, варіанти, взагалі, яка там маржа і так далі. А, тобто бізнес-проекту такого, як кафе, у якому саме місці, от маленьке місто, наскільки воно буде там, воно виживе чи не виживе, велике місце, де її розмістити далі, а як готуються ці десертики, а наскільки, наскільки я вмію їх готувати, чи мені потрібно купити якийсь курс, купу майстер-класів, дізнатись про речовини, там зовсім інші речовини використовуються, ніж у звичайних десертах. Тобто прикласти до цього драбину. І це здається вам можливо, що я кажу, ну, слухай, Саша, ну, ти такі речі кажеш, вони, ну, просто, ну, це очевидно. Ні, це не очевидно. Це коли саме от я живу, і в мене може бути біла пляма, знаєте, така біла пляма саме там, або сліпа зона, як у водія в машині, саме в тій темі, в якій я б хотіла, щоб в мене був успіх. І от що я зрозуміла, що яку б ми не використовували технологію, паралельно нам постійно потрібно розвивати наше мислення. Ось мислення, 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 щоб а, Вміти по-простому будувати свою реальність на різних рівнях. От я буду дуже вдячна в коментарях, чи вам зрозуміло, про що я сказала, чи потрібно уточнити. Тому що, можливо, я зайшла як це, з занадто глибокої глибини. Тобто, будувати на різних рівнях, а, хотіти, мріяти, а, пробудовувати туди реальність енергетично, практики знають, як це, очищувати під це кармічну свою історію, тому що дуже часто, чому я взагалі в цій практиці, і мені все дуже подобається, тому що а, є речі, які ми просто не можемо проштовхнути у своєму житті, прожити цей досвід, тому що там кармічно це означає в минулому. У трьох варіантах минулого я у окремому, у окремому відео розповім, які три в нас є кармічні траєкторії, про які ви, можливо, знаєте, можливо, ні. І кожна з них вона впливає на те, як ми живемо зараз і як будемо жити далі. А, і інколи потрібно почистити слої, дійсно почистити, просто прибрати як шлагбауми з рівня кармічного, з родової системи і так далі. Так що, це насправді не всі мої осяяння, три з них. Тобто, я сподіваюся, що це буде вам корисно. Я обов'язково надішлю це відео саме своїм учням, тому що це ті речі, які можуть просто виходити з нашої уваги, коли ми займаємось, наприклад, своєю духовністю, чистотою свого поля, рівнем свого світіння, тобто у світ, чистотою вібрацій і так далі. Інколи ми можемо просто пропускати ці речі. А ще я знаю, що багато хто посміється з тої теми, що інколи хочеться вбити наставника, або навпаки, ти ніби закохався в нього, а потім знову хочеш його вбити. Тому що саме з тією людиною, саме з тією душою у вас домовленість на навчання. А навчання – це завжди така... Там є зона росту, зона піку, зони плато, зони падіння, знову росту. І ця кардіограма, в принципі, веде нас до ще кращого життя і кращих наступних інкарнацій. У взагалі шикарному випадку, то розвоплотіння у світло і так далі. Але про це вже колись якось потім. Все, цьому обіймаю. Ой, почекайте, як там кажуть, ставте вподобайки. <laughs> А ще я розміщу під відео, під кожним відео будуть посилання на інстаграм-канал, на телеграм-канал, тому що там зовсім інша інформація. І, можливо, вам буде цікаво, плюс там мені можна писати. Цьому обіймаю, будь ласка, пишіть коментарі, якщо вам щось не сподобалось, або не зрозуміло, або не сподобалось, тому що хейтери також мають бути. Напишіть мені щось. Все, цьому обіймаю, пока-пока.